Втілені в життя твори Івана Нечуя-Левицького, Ліни Костенко, Корнія Чуковського, Івана Франка та інших. І все на одній сцені. Дніпропетровськ вдесяте приймає обласний фестиваль дитячих театральних колективів. Понад 600 учасників лише за 3 дні повинні були представити свої таланти на розсуд журі, аби професіонали визначили найкращу акторську гру, найкращий театральний колектив та, звісно, присудили гран-при фестивалю.
Від драми та комедії до моновистави і казки. Діти від 6 до 18 років продемонстрували свої таланти. Дехто приїжджає на фестиваль далеко не вперше. Віктор Удовенко цього року до підбору репертуару підходив з особливою ретельністю.
В прошлые разы мы привозили классику, но нам подсказали, правильно подсказали, что лучше брать такой материал, который ближе детям, им понятнее. Ну, в данном случае мы постарались так и сделать. Вот те же подруги.
За 3 дні переглянути 55 вистав та обрати найталановитіших. Завдання не з легких, але професійне журі впоралось. Ніна Петрівна Кондратьєва жартує, репертуаром її складно здивувати, адже сама викладає режисерські дисципліни. А от особистий погляд авторів та дитяча гра кожного року вражає.
Необыкновенно талантливые маленькие, постарше актеры. Та профессия, которой однажды заболеваешь, и если это неизлечимо глубоко и на пожизненно этот недуг прекрасный такой, понимаете, то тогда все и получается.
Режисери переконані, фестиваль «Театральна мозаїка» дозволяє не лише продемонструвати свої таланти та знайти друзів. Завдяки таким заходам популяризується дитяча творчість та формується національна культурна еліта.
Ну так, а що ж у вас на хуторі?
Садок.
Ой, садок. І все?
Так ще ж лісок.
Ой, лісок, лісок. А ще що?
Соловейко навесні тьохкає.
А ще що? Ще що? Ще що?
Собаки гавкають.
Світлана Бейник переконана, перед тим, як вивчати матеріал з акторами, режисер повинен самостійно розібратися у тексті. Тому вже вкотре відкриває для себе твори Остапа Вишні зовсім з іншого боку – сучасного, патріотичного.
Зараз патріотичне виховання на щаблі, і ми йдемо цим шляхом, і ви знаєте, дійсно патріотизм, любов до України, її традицій, і це діти втілюють, і в них ну, плекається любов до України таким чином.
Недарма гран-прі фестивалю «Театральна мозаїка 2016» отримали вихованці саме Світлани Бейник. Журі одностайно визнало ярмарок за мотивами Остапа Вишні найкращою виставою цього року. Саме цей колектив матиме рекомендації на участь в конкурсі «Обдаровані діти. Надія України». Анастасія Плющова, Євген Хисне. Новини 11 каналу.